Друзі, ми вже стоїмо, чекаємо чергу на паром. На паром.
Додому.
Да, через Дунай. Ой, у гаю при Дунаю, там музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє.
Так, висить, куди йти?
Как делишки? Как делишки в этого блондина? Короче, тут нема duty free, сказав Діма, слава богу, бо це вже невыносимо з цими duty free.
Що за флаги?
Ну ладно. Ну, наші, Романія, Україна. Скільки стоїть?
1400.
1400 гривень стоїть машина переправить нас туди-сюди. Ну, через Молдову стільки б на бензин, да, потратили?
Все, я его
Думаю, ні, більше.
Чи ні? Більше потратили на бензин?
Конечно.
А скільки ждать, не сказав?
Уже паром стоїть, я так понимаю, що зараз будемо заїжджати.
Паром стоїть?
Да.
Де?
Ну, не видно, він ще, бачиш, видно прапор тільки.
Красний?
Діма, оце нас на оцій тарантайки маленькі будуть вести?
Ні, він величезний, він такий довгий.
Він от як отой.
В смысле, він без бортов?
З бортами.
Він як отой синій далекий.
Радик, Радик, Радик.
По розмірам плюс-мінус. А що ти хочеш?
Я тебя хотела подушку.
Ох, Господи, помилуй, спаси, сохрани.
Там все одно стоїть, там стоїть чувак, який показує, куди їхати.
Боже, а чо ну? Ну так а чо нас? Ми перші за це.
Така різниця.
Не в ту стали полосу. Ну нормально, вона последня приїхала і пішла. Чи чорті що?
Ми стояли і паром плив так і так.
Ой, девочки, я вже все. Я вже нічого не хочу. Я вже хочу просто цей, щоб моряк нас переправив ото на ту сторону і все.
А, вон тітка біжить з Ауді.
Написано, що 10 минут пливсти.
Вон, бачиш, куди плисти? Туди. Вон.
Де? Куди?
Величезно.
Туда.
Вон туди, бачиш, прямо.
Ага. Ізмаїл. Короче, добрий день.
Давай.
Давай, даю. Закрывай голос. Ой, а что надо делать? Сядьте, пожалуйста, спокойно.
Мы сидим.
Вот так вот, щоб я не чула вас 10 минут.
Що тобі сьогодні казав?
Йо, що він там показує?
Та показує, він показує.
Подождите, что это такое?
Це вода.
Ой, таке жабуриня. Ой, боже. Ой.
Ой, на только кто-то мне напишет комментарий, она всем недовольна, все боится. Я сказала, я никогда не блокировала, тут заблокирую.
Ще й ойкає.
Я сказала, вы просто не знаете, на что я пошла ради того, чтобы мы.
На пару часов дороги.
Это просто ужас. Я уже просто всех пожалела ценой собственной нервной системы, понимаете? Ценой собственной нервной системы. Я не хочу, щоб ми з краю стояли.
Ми не стоїмо посерединки буде.
Да, я не хочу. Ну, ще один моряк. Ти морячка, я моряк, ти рибачка, я риб. Я з краю не хочу, скажи йому. Алло.
Мама.
Та подожди, подожди.
Почекай.
Бля, він сказав туди.
Та ти не скажеш.
Ну ладно. Нет, не надо, только не с краю. А можно сюда?
Та це не з краю, за нами ще машина буде.
Пережмись ближче до цього. Там не поміститься більше машина, Діма.
Поміститься. Рядом, он в Хайлендер заїжджає возле нас.
Да, слава Богу.
Да.
Точно?
Ну все заїжджає, да.
Точно?
Да.
Точно, да?
Ну все ж, блядь.
Та хорошо, все, не ругайся, все, все, точно? Ой, Діма, щоб цей дід зараз нам ще машину не побив з бабою.
Та він нормально заїхав.
Ну, хай стоїть, все нормально, так нормально, хай стоїть. А ще автобус. А он уже девочка сторис снимает.
Пішли на вулицю.
Не-не-не-не-не. Нас тяне на дно, ребята.
Вау, я тут скупну.
Не-не-не, ти що?
А там что?
Це ж річка Дунай.
А там что,
Бачите?
Поїхали зараз море.
крокодилы?
А?
Там что, крокодилы?
Поїхали зараз море.
Там,
Крокодила бомбардир. Боже, які ми грязні, ми як бомжи.
Подивися, от у нас корабль
Ми як бомжи.
мам, там
розміром з той.
Женщина щось.
что-то.
Ну, нас заблокували, ми сюди не вийдемо. Ще автобус, представте. Ще автобуса два. Два. Він не може заїхати, все, це капець.
Мама, мама.
Що, не можу вийти?
Що?
А тут акулы плавают?
Такі акули. Вова.
А тут крокодилы?
Такі крокодили. Тут Дунайка рибка, селедка плава.
Прикольно.
А ты где, пап, тут?
Нічого прикольного.
Страшно стоять возле болта, потому что можно телефон упасти.
Папа. Пап.
Вова, давай.
Вов.
Мам, ты где тут скупнуть?
Тримай маму за руку.
Мам, ты где тут скупнуть?
Ну, десь цвіте чи що?
Ну да.
Мам, ты где тут скупнуть?
Нет, не хотела бы скупнуться и молчи, не говори такое.
А там кто живет?
Там крокодили.
Що це робиться? Це автобус заїхав.
Це другий автобус заїхав.
Боже, у нас пошат. Я не знаю, вони як-то взвешивали, может, нет? Два автобуса.
Якщо сюди повна фура заїжджає, 40 тонн як мінімум.
Пап, пошлите уже.
Подожди, Вова, все, все, все нормально.
Не я машину.
Сейчас, подожди, диви, девочка сторис снимает, хоть бы что.
Сейчас попливем ще.
Та ми ще не плили.
А тут туалета нема?
А тут туалета нема воды.
Писать захотел. Не, ну тут есть по-любому. Так, я стою.
Ну, я дотерплю. Де виход?
У меня машина.
Ото?
Открыта
Да.
Воно до
машина.
О,
фара стоїть.
Да.
Открыта машина.
А ото вже загрузилися, да, получается, покажи. То загрузилися з тої сторони, да, сюди
Да. Да, один з одної відпливає, другий з другої відпливає.
Мама.
Бачиш, там дві фури стоїть на ньому.
Мама.
Дві, там три.
Чи три даже.
чотири. Чотири.
Мама. Мам, тут гарно.
Нет.
Хорошо, корабль.
Девочки, ну завелся. Ну все.
Це що, корабль?
Ну это ужас.
Що, корабль?
Я не... Он, дивіться, один пливе вже. Ну, это такое, знаете, это туристическая идея була. Ой, боже, скільки кілометрів ми зекономили?
Все, мы отсоединяем.
Що?
Скільки кілометрів ми зекономили?
Мам, мам, дивись, ми пливемо.
Ага, 150, може 200.
Ми пливемо.
Блядь, боже, боже.
Ти що, корабль?
Боже, боже, девочки, воно повертає. Я не знаю, что делать. Какой ужас.
Ну, я так люблю.
Это просто ужас. Это просто, я не знаю. Господи помилуй, мы крутимся на
Ты
Мам, ми пливемо.
месте.
Что ты сегодня?
Мам, мам,
Нет, стойте тут.
Що ні, давай я.
сказать, можна сказати тобі?
Лучше вийду з машини повертаю.
А?
Що?
Ми пливемо.
Пливемо. Боже, ми як бомжі.
Де стоїть?
О, о, ти бачиш, подивись туди мене.
Воно, що це нормально, що воно так швидко скорость? Автобуси не покатяться на нас?
Ні.
Ой, бля.
Прикольно, вийти.
Я манала вот эти ваши туристические паромчики, друзья.
Давай снимать свои
Хватит. Все.
Ой.
На улице как-то спокойней.
Нет.
Баба смыла.
Чего? А чё?
Там в машині собі сидиш, вон.
А тепер співаємо пісню «Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, е, е.
Ми ще не в Україні.
Вдома, ми в Україні, вдома думи
Мені смс по телефону.
На Украине?
ясні, ясні, свої, свої».
Да?
Папка, що, зараз будемо їсти нашу борща українського десь
Ура!
Да.
з'їмо в ресторані?
Поехали домой.
Да? Я молодец, что я за рулем сколько проехала.
Сколько тебе їх?
70.
Ну какая разница, 70 или 700? Главное, качество. Ну, проехала 70 километров, и что?
А спали часа два.
А вы все зато, как вы все сладенько спали, коли мамка була за рулем. Даже папка спал.
Да, но сколько мы спали по времени?
Ой, тут duty free нема? А ты откуда знаешь? Ты пытался? Он duty free, брехун.
А откуда это тут сказала?
Там есть duty free.
Пошли, может, там Кассио дешевки есть дешевле.
Так, наверное, мені не можна зайти туди.
Чё?
А я не знаю, чи можна, чи не можна. Може, ти на зупинку? Ми приїхали в Ізмаїл в ресторан. Вова, виходь. На берегу називається Берег. Пошли. Тут купаються люди. Я хочу сказати, що дуже чисте місто. Дуже. Прям вот невозможно. Що? Та ні, це річка. Чи озеро. Все. Так, замовили суп, значить, бульйон. І этот самий, дякую, і ще окрошку Дімі.
Сіль.
Їмо і бігом летим додому, ще 700 км. Отак нас зустрічає погода, блимає, просто невозможно. Кошмар, это Умань. Просто така злива. Все затягнуте чорне в секунді. Кошмар, кошмар.
Вова, успокойся.
Короче, ми заїхали на якусь заправку, ну ми не одні, там теж заїхала машина.
Я уже не решаю, не снимай.
Воно не працює, це не робоче, але ми просто заїхали постоять, тому що їхати неможливо, просто невозможно їхати. Это просто ужас. Ну, бідні люди, хтось дивився, що хтось іде з якимись пакетами, хай Бог милує. Боже, гримить, мекає. Ребята, ми, Дімочка, пошукай в сумці ключі, раді куди. Ми дома, Боже, ми дома. Халілуя нашому папі, що він нас довіз. Хто там? Хто там за злюща собака наша? Що там за злюща наша собака? Привет, Кармуська! Привет, ты скучала? Ты скучала? Кармуся! Ты что? Не надо прыгать, не выпрыгай.
Ого, а тут мокро, я так понимаю.
Да, мокро, не надо.
Идите от Кару, она меня на больше любит.
У тебя больше любит? Не трогай, рука, Градичек, я погладила. Кармуся, мы пришли. Нет?
А вот капає.
Не вздумай прыгать, Кармуся. Кармуся.
Хай сьогодні спить і завтра.
Давай, давай, давай. Щаслива собака. Думали, що ми тебе кинули, да?
Не кинула.
А ми тебя не кинули. Пошлите. Девочки, всім привіт ще раз. Ми дома. Яка стала ситуація? Ми приїхали додому і виявилося, що у нас згорів насос, який качає воду скважини. Поэтому спасибо Юлічке, Саше, вони нам набрали води, ми там швидко обмилися, душі, шмуші, ну, що це таке?
Короче, обмилися, якісь синяки, да? Чи це грязь? Короче, обмилися та й таке. Теперь що? Теперь будем как-то ждать мастера. Приедет сейчас мастер с этим насосом, будет устанавливать, поэтому даже голову я помыть не могу. Соответственно, ничего ты не можешь без воды, не постирать, ничего, чемоданы стоят. Дима зварив пюрешку, нашли сосисочки в морозилке. В общем, такий у нас був сніданок. Ждем, чтобы включили воду, помыться и поехать на закупы, да, наверное. Нам надо продукты в первую очередь. Холодильник пустий полностью, так як новий. Що ще хотіла вам розказати? Ми були в Болгарії в Duty Free, і там же ж Guess там немножко я вам снимала. І це був греческий, а, греческий, ну чи не важно, на кордоні між Грецією і этой самой Болгарией. И, конечно же, я не ушла оттуда без подарка. Діти там тоже щось, не, Градик просто взял себе деньги, Вова купив собі Лего, а Дима счастливый, що купив все нам. І я купила собі, короче, выбрала сумку. Не похожа на все Guess. Скажу честно, Guess мне как бы не очень. Ну, вы знаете, что я не особо там люблю этот бренд. Но эта сумка мне чем-то приглянулась. Сейчас показываю чем. Значит, она, во-первых, колер. Это Guess. Колер. Вона такой, да, типа бочоночек. Колір. Мені дуже хотілося оранжеву сумку. Вот не знаю, под чорне, под голубое. От мені що-то дуже хотілося таку сумку. Значить, тут іде, бачите, вона така. Тут іде такий, типу, мішковина. Ну, вона отак зжимається. І мешковина. Сейчас мы посмотрим.
Да, 200.
261 евро. Сумка. Дальше. Тут такие эти. Там дуже багато распродаж, девочки. Очень много. И там вообще дешевые как бы сумки были, не из новых коллекций, так что можно было что там. Да, вот всё. 260 евро. Значит, смотрите. Тут внутри такая пипочка. Guess, шмес. Ну, короче, тут штрих-код какой-то. Ну, в общем, такая. Я так понимаю, это с такого не дешевого типа сегмента гэсовского. У нас подобных я, девочки, не бачила, честно вам скажу. Ну, мне очень нравится. Вы напишите, как вам. Конечно, не под мой сейчас стиль крокодил, бо я, конечно. Но, тем не менее, можно снимать эти штуки. Сейчас я сниму.
Ну, я люблю ж через плечо носити. Я хотіла якусь велику. Потім думаю, ой, велика, велика, не що?
Ну, горшок цветочный.
Горшок не хочешь? Нормальная сумка, я вам скажу.
Ну,
Хорошенько. В общем, сейчас, девочки. Вот такой вот бочоночек. Но она не похожа на обычную там Гессы, как у них вот эти все там были и по 60 евро. Может, то, что новая коллекция. Короче, так что вот такая у меня получается сумочка. Я, конечно, брехуха редко. Конечно, я б за 260 не купила. Там була скидка на неї. 130, короче, 50% скидка. 130 евро эта сумка стоит. За 260, знаете, Guess это чересчур, too much. Вот такая. Напишите, як вам 130 євро, 131 євро. Щоб не думали, що я брехуха. Вот. Не 260. Бо щас подумаєте, що за 260 сумку купила, ще й не кожаную. Это ж Guess не делает кожаную. Ну, такой бочоночек. Мне нравится. Очень даже стильная. Как тебе, Галя? Мне очень понравился колір. Вот я собі ще до того, як ми вообще їхали, я собі думала про те, що я хочу именно оранжевую сумку. Вот у меня есть красные, у меня есть розовые, у мене есть зелена, от тут пакет мусор, зелена.
зелена.
Да. Ну, там, то есть у мене есть всякі сумки, но я не люблю чорна, вот это у мене Балман есть і Чарліз Кейт, по-моєму, Шарліз.
Розова що тебе є.
Ну, у мене так не особо чорних, я не люблю, я люблю разноцветные.
Воно ще розова є.
Да, я знаю розово. І я решила, що мені надо именно оранжевый. Но це що я решила до того, як ми їхали на отдых. Я так присматривалась, думала, если что где-то увижу какую-то, возьму.
А ти покажи Made in Italy.
Ну, Guess это ж итальянский бренд. Ну, короче, и решила взять уже цю, потому что она как бы подходит после курортика.
А, да?
Я, конечно, вообще не загоревшая, Градик загоревший. Градик уже погуляв с Кармой, все таки.
Купіть G-Shock хто-то, подписчики, пожалуйста.
Градик Джишоки хоче.
Може, як там не купив, скажи, хай хтось там буде, хай купить.
Да, сейчас тобі куплять і привезуть.
Я їм денег.
В общем, девочки, вот так вот похвасталась с вами такой покупочкой. Не купляла ни духи, ни шмухи, ничего, потому что все у нас це есть, а таких сумок я не видела. Поэтому. А, хотела сказать по поводу торгового центра в Салониках в Греції. В них в неділю нічого не робить от слова совсем. Я не знаю, що там люди делают в тих торгових центрах.
Кушаю.
Кушають. Там работает только кухня.
Ну и пару там магазинов.
Всі. Ні, там вообще ніякі магазини не работают.
Не, там же ж работают типа детские игрушки.
Ні, ну то це не игрушки, там детский развлекательный комплекс, типа.
А, ну це.
Ні один магазин не працює в неділю в Салоніках. Ну, типа, я так понимаю, в Європі.
А написано, що
Для нас це, ребята, для нас же ж це срачка. Ну, я не представляю, вихідний не робить ні один магазин. Ми до цього не звикли. Я не знаю, як другі люди, я не знаю, як ті живуть, хто в Європі, наші переїхали. Для мене це травма, бо мені треба, щоб в неділю все, у нас в неділю більше пробки, ніж в понеділок. У нас народ хоче магазини скупитися, туди-сюди, поїхати. Ну, в общем, короче, я была удивлена. Ну, ничего страшного.
Всі хотять в неділю.
Да, ничего страшного. Мы заїхали в этот, как это называется?
В ГЕС.
Заїхали в
ГЕС.
Duty Free, і там уже я взяла. Так що duty free не такі, конечно, как в аэропортах, вони более скромные, ну, що є, то є. Ну, це був великий duty free, із всіх самий великий, який ми бачили. Хороший duty free у нас на Паланке, неплохой тоже, ну, как бы. Так что все, девочки. Вот так вот. Ждем мастера, щоб помыться, бо нам надо, конечно, много дел делать. У мене стирка отако стоїть. Я ничего не могу ни постирать, ніде ничего, потому что все просто. Голова ця вже чешеться, позавчора мила. Так ми обмилися, душик, все нормально. Спасибо велике на Віталіку з Маргаритою. Віталіку особливо, що він нянчився з Кармусею, гуляв з нею, чи що, вона все царапала його страшно. Ну, короче, все хорошо. Единственное, что сгорел этот насос. Ну, вот. Теперь ждем, чтобы нам починили. И, короче, такое. В общем, ладно, спасибо вам, що переглядали, що були з нами в цій міні-поїздці. Девочки, я не знімала там, де ми заходили десь перекусити дітям бігом якісь ці, тому що, ну, я не то, що я би могла сказати, ой, не считаю нужным телефон брать. То я забула телефон на зарядке, то я познімала на Дімин телефон, потім собі не перекинула, то ще щось. Короче, я не то, що не, я не вмію ще вести контент. Я знаю, що це все треба було знімати, це було би інтересно, но, к сожалению, вот так. Прошу вибачитися, написать, что не так, я учту момент и буду исправляться в моменте ведения блога свого. Ну, есть моменти, де я погано щось учла. Так що таке, в общем, ладно. Девочки мои. Я отключаюсь, вы пишете комментарии, я вам дуже вдячна, що були всегда со мной на связи. И все было классно. Скоро будут обзоры, подождите, ваша Машка Михайленко прийде в себе. А, я похудела на 1 килограмм, жрала сладкое мороженое рекой, похудела на килограмм, понимаете?
Що?
А ти вставав?
Да.
Сьогодні?
Сьогодні? Ні.
А. Ну, короче, такое. І Діма теж похудел. Ну, столько ходить, вибачте мене. Чи поїдемо ще в Албанію? Обязательно. Може, даже к этим же людям поїдемо. Великолепні люди, люблять Україну, дуже люблять Україну. Кацапів немає. Чудово все. Підтримують, вони справедливі, вони адекватні, вони розумні, вони підтримують Україну. А это самое главное для нас. Все, спасибо большое за просмотр. Вот мы и дома.